З настанням холодів наші захисники все більше і більше потребують тепла. Воєнний досвід показав, що навіть маленька окопна свічка може дати достатньо енергії і тепла, щоб нагріти невелике приміщення, просушити одяг бійцю, нагріти кружку з водою. Тому все більше жителів громади долучаються до цієї патріотичної справи. Хто збирає бляшанки, хто готує паперовий вміст майбутньої свічки, хто донатить, знаходить віск чи парафін для заливки. Не залишились осторонь патріотичної акції виготовлення окопних свічок і члени клубу «Орхідея», які традиційно кожного тижня збираються на свої спільні засідання в читальній залі Миронівської базової бібліотеки. І спільно із працівниками бібліотеки підготували вже не один десяток бляшанок і продовжують робити цю надважливу справу відповідально, з ентузіазмом, як заведено у нас в українців, з піснею.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Наша українська жінка – це не тільки гарна господиня, а і перш за все берегиня свого роду, своєї сім'ї. А сьогодні Україна і є велика, міцна, дружня родина, тому кожен боєць там, на фронті, рідний, близький.
Не можу сидіти вдома просто без діла, не можу бути непричетною до того всього, тому що мені так болить ця Україна, мені так жаль тих хлопчиків, як вони в окопах сплять, та хай їм хоч може, хоч скористаються нашими свічками, хоч може ручки погріють, хоч може водички тепленької нагріють. Ну не можна стояти осторонь від цього всього. Ми не заслужили, Україна не заслужила такого. Але ми вистоїмо.
Щоб хлопці наші грілися, щоб перемагали.
Може, там і мій десь попаде свічечка. По четверо на фронті.
Тому що ми займаємося тим, що ми ж тут тил, а тил повинен бути, як у кожної сімейної людини, чоловіки, то це ж їхній тил жінки. І ми осторонь сидіти не могли. Ми цвітучі орхідеї. Наша Україна повинна цвісти. А для того, щоб ми цвіли, то там же і хлопці охороняють нас, боронять нашу Україну. А для того, щоб боронили, значить, треба якась підтримка наша. Холодно, свічки, їжа. А пісня наша, та, що ми співаємо, ми думаємо, що теж ми їх підтримуємо цим. Тому що багато тих, що сюди приїжджають хлопці на якусь там ротацію, на якусь хвилинку, то вони кажуть, ви не журіться, ви треба, щоб були сильні духом, а ваш дух буде передаватися із цим кусочком цього вогню, буде передаватися туди до нас, і ми будемо в теплі, якби з вами.
Карандашик мені. Пожалуйста.
Це така моя думка, і так воно, напевно, є, і так воно повинно бути.
Наше тепло передавалося нашим захисникам, і хай Бог їх охороняє, і мир, і злагоду пошвидше приносить в наші домівки і в нашу Україну.
Наші українські жінки унікальні в усьому. За негараздами воєнного часу, болем і проблемами, турботами орхідеї не забули привітати з професійним святом Днем працівника сільського господарства колишніх трудівниць галузі Ольгу Леонідівну та Любов Костянтинівну. Подарували їм теплі слова побажань, вітальні листівки та смаколики. Все це було надзвичайно зворушливо. Недарма цією потрібною і патріотичною справою виготовлення окопних свічок члени клубу «Орхідея» займаються в читальній залі Миронівської бібліотеки, де за мирного часу проходили їхні цікаві творчі зустрічі. Колектив Миронівської бібліотеки не тільки підтримує орхідей, а і активно допомагає.
Від імені колективу нашого Миронівської базової бібліотеки я хочу подякувати цим дівчаткам, що вони до нас ходять, що вони і ми разом організували таку подію, що зробити для наших воїнів, захисників свічки, щоб хоч трошечки їм там було якось тепло до душі, хоча б їм дуже холодно зараз і важко, і ми не можна словами цього передати, як їм там важко.
Ми їх любимо, цінимо і хай вертаються додому живими і з перемогою.
І коли бачиш таку єдність всього нашого українського народу, бачиш його незламність, то приходить велика віра і впевненість, що ми переможемо, бо інакше бути не може.
Не журися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш славний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.